Доброго дня всім! Радий нарешті поділитися з вами чудовою новиною. Отримав те, що довго робилося, те, що довго готувалося, отакий от кишеньковий варіант книжки по рунам. Це не зовсім адаптація, це зовсім нова книга, книга, яка дає, власне, вам відповіді на поточні запитання без занурення в глибоке. Дуже зручний варіант, це чорновий варіант, поки що він м'який, буде тверда обкладинка, будуть посилання на відео, на деякі відео на Ютубі, дуже коротка інформація і про руни. Буде інформація про щоденне значення і про довідник покупця на кожну руну. На деякі, як бачите, знову ж таки, відео посилання на Ютубі. Отакий от варіант скоро вже буде в друці. Тому коментуйте, чи вам подобається, коментуйте, чи ви би придбали, додавайтеся, підписуйтеся, бо буде ще обов'язково розіграш.